Ми маємо навчитися спілкуватися із Господом і маємо прагнути цього спілкування, ось так як людина, для прикладу, прагне спілкування зі своїми друзями. Ми можемо зауважити, що в нас це спілкування не є вимушене із друзями, а навпаки, воно завжди для нас є радісним. Ми навіть, коли чуємо голос приятеля, в нас настрій міняється. Бачите, в нас щось має таке відбутися, ось в нашій душі, також від спілкування із Господом. В нас має з'являтися, як би мовити, навіть бажання, в нас має з'являтися настрій для того, щоби говорити із своїм Творцем. Адже ж, знаєте, ми чомусь не завжди застановляємося над тим, що спілкування із Господом – це є великий дар для нас. Ми думаємо, що коли ми маємо якихось таких знайомих людей, посадовців, переважно люди кажуть, що мають десь знайомих, знаєте, які займають поважні посади, і вони тим втішаються, знаєте. Ну, але коли ми маємо Господа нашим приятелем, владику всього, то, напевно, нам треба тим втішатися. І навіть те, що ми можемо до нього молитися, те, що ми можемо спілкуватися із нашим Спасителем. Молитва – це є наше спілкування. Бачите, щоб у нашому серці, як би мовити, було це прагнення, наша діяльність, вона не є відокремлена від нашої молитви. Але все у нашому житті впливає на молитву. І тому отці говорять, якщо ми робимо добрі діла, власне, добрі діла, вони нам пізніше допомагають тоді, коли ми стаємо на молитву. І тому добрі діла, вони є, як би мовити, нашими помічниками. І <clears throat> молитва наступне, щоб вона у нас була доброю, напевно, наше серце має отримати від Господа чистоту. Бо каже Святе Писання, що блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Але знаєте, ми не можемо самі у собі народити цю чистоту. Пригадуєте, Давид говорить у 50-му псальмі, ми його молимося, дуже часто повторяємо слова. І Давид що просить? «Серце чисте утворив мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму».
Бачите, коли ми просимо у Господа, щоб Він дав нам серце чисте, щоб Він відновив у нас дух прав, щоб Він відновив у нас свої Божі стремління, ось тоді між нами і Богом починає нав'язуватися зв'язок. Ми тоді, наше спілкування з Господом буває для нас бажаним. Ми, для прикладу, у Старому Завіті пригадуєте, коли Мойсей був на горі Синай, як він сходив з гори Синаю із скрижалями, згадується, що лице в нього так сильно світилося, воно випромінювало таку велику світлість, що сини Ізраїля боялися його. І він мусив, знаєте, накривало опускати на своє лице, аж поки це сяйво не зникало, і тоді він відкривав своє лице. Звідки ось це сяяння взялося в Мойсея? Та він його набрав від Господа. Бачите, що людина від Господа просвітлюється. І, напевно, коли ми спілкуємося із нашим Господом, що відбувається? Та відбувається те, що Господь нас просвітлює. Господь нас очищає, Господь наше серце перемінює. І тому наша молитва справді, вона стає для нас багатством, не тоді, коли ми відмовляємо там певну кількість молитов, бо ми знаємо, що ми маємо це проговорити. Але вона для нас стає багатством і вона стає для нас бажаною тоді, коли наше серце є відкрите для благодаті Божої. І коли ми десь у нашому нутрі торкаємося нашого Христа Спасителя, коли наша душа наповняється божественною благодаттю. І тому, бачите, без молитви, зближення і без добрих діл воно є нереальне. Інколи людина, для прикладу, в теперішньому часі може собі казати, чи є зміст творити добрі діла. Дуже часто люди так собі ставлять питання і говорять, ну, напевно, треба робити тоді, коли є вигідно. Але, напевно, радше їх треба чинити завжди. Тому що Господь завжди чинить добро. І ми до нашого Господа наближуємося не в інший спосіб, а тоді, коли ми постійно чинимо добро.